Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні покажу, як виграти в шахи, якщо проти вас розіграний французький захист. Французький захист – це коли чорні першим ходом ставлять пішака на Е6. Ми граємо за білих. Перший хід робимо пішаком Е2 на Е4. Чорні відповідають пішаком на Е6. Оце і є французький захист. Білі ставлять ферзєвого пішака на d4. Захватують центр. Чорні по теорії ставлять пішака на d5. Ми виводимо коня на c3. Чорні забирають пішака на c4. Ми забираємо пішака на c4 конем. Стандартна ситуація. Чорні виводять коня на f3. Щоб поборотися з білим конем, активним конем в центрі дошки. Білі сміливо забирають чорного коня на f3. Чорні забирають ферзем нашого коня на f3. Зараз ми робимо першу пастку і ставимо слона. От на цей момент ферзь стоїть, нападає на пішака, але пішак закритий ферзем. І тут ми робимо першу пастку. Ставимо слона на d3. Перекрили пішака, який, здається, що дармовий пішак, і ферзь забирає цього пішака на d4. В цьому випадку наша перша пастка спрацювала. Ми ставимо слона на d5. Шах.
Якщо можна закритись конем чи пішаком від шаха, можна відійти, але стоїть відкритий ферзь. Тобто саме краще все-таки, бистріше всього, що ферзь відійде, ферзь забирається шах, береться далі конем, і ми виграли ферзь, віддали слона, а взяли ферзя. Це була перша пастка, і я це відео розділю на два. Наступне відео буде те саме, тільки якщо ферзь не буде брати пішака. Якщо вам сподобалась дана пастка, підписуйтесь на канал і ставте лайк. З вами був Анатолій. До зустрічі на каналі. До побачення.